Коротше, панство, довго думав, чи знімати цей відос, але вирішив, що таки треба зняти. Чого? Тому що тут йде питання фальсифікації і якості меду. Дивіться. Значить, ми маємо одну баночку меду, другу баночку меду, третю, четверту, п'яту. Значить, в чому фішка? Значить, ця баночка меду ми тут їмо, ця баночка меду ми тут їмо, і ці баночки меду ми тут продаємо. Значить, хочу вам показати кілька моментів. Чого цю баночку меду ми їмо? Значить, ви бачите, ніби однорідна маса, ніби тут, коротше, все добре, да? Але бачимо часточки повітря. Значить, що сталося з цим медом? Цей мед почав бродити. Чого він почав бродити? Ми його возили, возили, коротше, в машині, возили, возили, <laughs> возили, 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 возили. Він постійно збовтувався, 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 збовтувався. І, коротше, відкриваємо. Зразу, коли відкривали, характерний пшик, тобто виходить повітря, тобто всередині відбувається процес бродіння. І дивимося, що відбувається зверху на самому медові. Значить, ось тут такий, бачите, як такий сусло. Звісно, це ще не сусло, але ось тако, тобто велика кількість повітря, воно все максимально неоднорідне, таке тягуча маса, бачите? І на смак. На смак мед з невеличкими часточками алкоголю. Тобто відчувається, що мед забродив. Бачите, яка велика кількість повітря? Ну, на запах я вам не можу передати, на жаль. Ну, таке. Тобто, що з цим медом робити? <clears throat> Значить, забродив. Сталося таке. Значить, максимально даже якісний ваш мед може забродити. Значить, цей мед не є з моєї пасіки. Цей мед є звідкись. І, значить, які причини? Більш за все, цей мед був рано викачаний. І він просто збродив через те, що в ньому була велика кількість вологості, воно їздило, воно збовтувалося, але такого, по ідеї, не має бути від того, що воно їздить. Ну, так сталося. Або цей мед хтось сунув в руки, коротше, порушив елементарні правила. Далі. Коротше, такий мед, що з ним робити? Берете і робите з нього медове вино, медовушку, переганяєте його в щось. Ну, або додаєте його в якісь тортики і печете. Значить, далі. Ось такий мед. Можете побачити, що він тут розслоївся. Да?
Розслоєння <clears throat> для меду це нормально. Тому що є мед, є різні фракції меду, є мед, який має різну кількість глюкози, фруктози, є різний мед з різними співвідношеннями і так далі. Сортність меду, бджоли, який мед, з якого вулика таскають і так далі. Ну, <clears throat> суть не в тому. Саме основний момент, що будь-який мед це в першу чергу фруктоза і глюкоза. І коли оці фракції, скажімо так, недобре змішані, або вони мають різне співвідношення, буде відбуватися така штука. Фруктоза осідає на низ, а глюкоза піднімається вверх. І добре це чи не добре? Це нормально. Якщо не відбулося от такої от реакції, от такої от, тобто збродіння, і просто мед розслоївся, це цілком адекватний, смачний мед. Ми його тут їмо. Ми цей мед, ось бачите, всередині просто знизу фруктозка. Бачите, яка вона густа. І глюкозка. І її просто можна розмішати, буде саме обичний мед. І все. Ну, співвідношення, співвідсотковість так йому зробило. Ну, на смак саме реальний гречаний мед, в якому нічого не бракує. Дальше. А, давайте я тако зроблю. Следующая паличка. Дальше. Маємо ось такий мед. Ми його тут продаємо. Ми його продаємо. І бачите, дивіться, це мед один і той самий. Що це високогірний збір, що це високогірний збір. Бачите, медок однорідний. Однорідна кристалізація. Цей закристалізований. Однорідна кристалізація. Цей мед також високогірний, але тут, бачите, однорідна, тільки не кристалізація. Не закристалізований. Ми бачимо. Я це то вам показати. Бачите, під верхом жидкость пішла, мед пішов жидкий. Тут такого не буде, бо він закристалізований. Тепер відкриваємо. Раз. Оце хороший, зверху нормально закристалізований мед. Бачите, абсолютно все рівненько, без всяких бугорочків, без нічого. І ще дуже добре видно, що це мед, що є часточки воску. Ну, забрусу. Ух ти, забувся. Бачите, також рідкий мед, також однорідний. Чітко все. Вообще все чітко, все геніально чітко. Так, я туди лізти паличкою не буду. Цей мед я, на жаль, вам не можу відкрити, але він також це липовий мед. Бачите, яка теж однорідна фракція. Але він саме почав кристалізуватися, бачите? Саме почав кристалізуватися. І так помаленьку буде ця бульбашка сюди зміщуватися.
Це липовий мед. Значить, в чому різниця <laughs> між цим медом і ось цим медом? Значить, оцей мед був просто налятий в банку. Ніхто не знає, стерилізувалась та банка, ось ця банка, не знаю, стерилізувалась, не стерилізувалася, що з нею відбувалось. Так само з цією не знаю. Тому що це нам підігнали. Просто каже, нате, понаслаждайтеся. І результат: мед розслаюється. Як для взагалі якості меду це нормально. Але як для товару, щоб продавати, це ненормально, тому що люди приходять, вони думають, що ти їх питаєшся намахати. Тяжко їм довго пояснити. От такий мед, от такий. Я не знаю, знову ж таки, до кінця причину, чому він збродився, я предположив, але це ненормально вже. Це вже ненормально, це вже не повинно бути. Ось такий мед, чого з ним нічого не коїться, тому що цей мед перед тим, як попасти в банку, пройшов перше, банки пройшли стерилізацію. Друге, цей мед був пастеризований перед тим, як попасти в банку. Гомонізований в першу чергу, потім пастеризований. Я думаю, ви багато раз чули, що перед тим, як мед відправити за кордон, його потрібно гомонізувати. Гомонізація мається на увазі змішування, однорідне змішування під певною температурою. Це потрібно для того, щоб мед був ось такий, однорідний. І коли відбувається пастеризація, то ми по факту його декристалізуємо. Це робиться в певному обладнанні, за певних умов. І тоді ми можемо запросто такий мед наливати в банку, і він завжди буде однорідний. І довго не кристалізуватися. Ось так. Це буде товарний мед. Це вже буде файний товарний мед, який називається з доданою вартістю. Що ж тут? Що з ним робити? Ну, нічого з ним не робити. З цього ми зробимо медовуху, додамо в якесь медове вино. Та й все, ми там якраз <laughs> надавили виноградного соку багато, буде в нас в медовому вині. А цей мед, що ми з цим медом зробимо? Ми його до кінця з'їмо, тому що цей мед цілком адекватний, нормальний, хороший мед. Просто там відповідне співвідношення і він розслоївся. Але якби перед тим, як його наляти в банку, була проведена гомонізація, була проведена пастеризація хоча б, або декристалізація, то цей би мед був би точно так само, як і цей. Або цей мед, якби він був би так само декристалізований, гомонізований, то все було б добре. Але бачите, що маємо, те маємо. Ми нікого не засуджуємо в цьому відео. Ми просто показуємо те, що відбувається. Ну, тут теж була декристалізація, гомонізація. Цей мед липовий саме почав за цей закристалізовуватися. Якщо проводити, звідки взялась технологія і для чого є технологія фасування меду в банки? Це ж не просто так. Не просто так був придуманий ДСТУ МЕД 2005. Не просто так ці всі речі взагалі в світі є. Зайдіть в інші країни, там, де це більш прогресивно розвинене, там Німеччина, наприклад, або Америка. Там. Подивіться, які там умови і як воно там це все працює. От побачите, Тоді ви зрозумієте, чому це потрібно робити. Можливо, я колись зроблю таке відео для того, щоб вам донести необхідність цієї роботи. Тому що у вас в вулику в мед може бути різних фракцій. Наприклад, може бути трошки різнотрав'я, там далі пішла акація, він теж буде розслаюватися. Тобто, плюс різні меди попали, це теж буде розслаюватися. Це теж нормально. Але як для товару, да, як для комерції, це вже не дуже добре. Тому, панове, будьте розумні, дізнавайтеся різні причини, бачте різні моменти і робіть, пастеризуйте, гуманізуйте, дізнавайтесь технології, купляйте необхідне обладнання, і все тоді буде добре. Я надіюсь, це відео для вас було корисне, ви змогли побачити різницю. Я не вдавався в наукові терміни, просто сказав, в чому причина. Тут не були виконані ці моменти, там були виконані ці моменти. От і все. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Йдемо бахнемо медку з чаєм. Ха!